Маріанна – жінка, яку вже майже 10 років питаються, де смачно поїсти у Львові з дітьми. Петро – чоловік, який дуже любить м'ясо. Юстина, Олеся та Ксеня – особи, які не знають, чи хочуть вони їсти, чи вони хочуть бавитися, чи все зразу. На Мангал Steak House – місце, яке закриє потреби всіх, адже тут є дитяча кімната з нянею в п'ятницю, суботу та неділю, найбільший вибір м'яса, яке готується на відкритому мангалі, і розташований заклад у самому серці Львова за адресою проспект Шевченка, 25. По-перше, стейки в них дійсно топчик. М'ясо тут проходить ферментацію в спеціальних холодильниках, що впливає на смак страви. По-друге, не м'ясом єдиним. Ми їли соковиті королівські креветки, запечений камамбер з прованськими травами, овочі на мангалі, а ще фірмові бургери з пухкими булочками, яловичиною, сиром та овочами. Спойлер, забрали зі собою, бо не осилили доїсти. І абсолютно все було дійсно смачним. Окрім того, в меню є велика кількість риби, морепродуктів, салатів, супів, снеків та іншого. Звісно, не без доброго вина, пива, коктейлів, лимонаду та інших напоїв. По-третє, тут гарний просторий інтер'єр і є банкетна кімната, де можна усамітнитися для святкування вашої події. А ще в На Мангал Steak House можна придбати м'ясо, щоб запекти де-інде, наприклад, на природі. Якщо у вас потекли слюньки через екран, можете замовити доставку по Львову. Або будете в центрі, заходьте. Нам сподобалось, тому ми точно зайдемо ще.